Коли Україна виборює свою незалежність, право на існування, своє життя у протистоянні, ти стоїш на захисті нашої свободи. Дякуємо захиснику та захисниці на кожній позиції, за кожен день життя, що ви виборюєте для нас. Сьогодні існує Україна завдяки тобі.
Дякую тобі за те, що на вулицях мого міста панує мир. Завдяки тобі.
Дякую тобі за незалежність нашої країни.
Я вдячна за спокійні сни завдяки тобі.
Дякую тобі, що я можу бачити усмішку своєї сестри і рідних кожен день. Дякую тобі.
Дякую за життя завдяки тобі.
За те, що борешся за нашу свободу. Завдяки тобі.
За надану можливість жити завдяки тобі.
Дякую тобі за те, що моя родина поруч зі мною. Завдяки тобі.
Дякую за те, що можу навчатися спокійно. Завдяки тобі.
Дякую тобі за захист нашої країни.
Завдяки тобі я вільна.
Дякую за професіоналізм та незламність.
Завдяки тобі у нас все вийде, і настане той довгоочікуваний день в календарі України, світлий наш власний день перемоги. Дякую тобі.